Війна в Україні триває. Наші захисники потребують постійної допомоги та підтримки від тих, хто знаходиться у тилу. Хмельницька атомна електростанція продовжує донатити на Збройні сили України. Станом на сьогодні це близько двохсот мільйонів гривень власних коштів працівників. За сприяння громадської організації «Енергія наших сердець» закуповується необхідне обладнання, яке передається у військові частини. Серед воїнів зараз багато поранених і важко поранених бійців. Дехто з них проходить реабілітацію у медичних закладах нашого регіону. Для того, щоб покращити морально-психологічний стан захисників, адміністрація Хмельницької АЕС виступила з актуальною ініціативою.
Хмельницька АЕС ініціювала такі рекреаційні заходи відновлення, такі як риболовля. Такий захід дозволяє покращити координацію, витривалість наших військових. Ці заходи, як риболовля, діють як антистрес. Вони направлені на те, щоб знизити тривогу, ну і покращити трішки сон.
У День Незалежності України за допомогою членів клубу рибалок-аматорів Хмельницької АЕС та з дозволу медичних закладів нашим воїнам було організовано відпочинок на навколишніх мальовничих водоймах.
Це, скажімо, спосіб наших працівників Хмельницької атомної електростанції подякувати нашим військовим за те, що ми можемо бути вільними, ми можемо спілкуватися українською мовою, жити в вільній незалежній Україні.
Військові мали можливість побути серед мирної подільської природи, скуштувати смачної юшки та смаженої рибки, поспілкуватися і хоч на короткий час забути про війну, яка, на жаль, триває. Триватиме і допомога атомників для Збройних сил України, адже переможемо тільки разом.